Військово-економічна сфера. Така ж сама ситуація, але ситуація трошечки для нас ускладнюється в зв'язку з тим, що традиційний ринок, ринок озброєнь, він закінчується. І нам потрібно працювати. Нам потрібно робити так, щоб через три роки ми отримали, по-перше, абсолютно нове озброєння, а по-друге, щоб для того, щоб ми почали отримати, щоб фундамент під ці заводи почав закладатися сьогодні. Це дуже важка, скажімо так, дипломатична робота. А культурна, ідеологічна сфера, саме вона направлена для того, щоб британці тримали увагу України у своїй увагі, у фокусі своєї уваги. Бо саме лише через це Британія, яка країна із, процитую свого шановного, ну, не, не буду казати вчителя, із найвеличнішою історією парламентаризму буде робити тільки те, що будуть хотіти любити виборці, яких, які обирають відповідно парламент. Ну а якщо підвести підсумок, щоб ви знали, можливо, ви колись будете і працювати в дипломатичній роботі. Перевірити пріоритети країни в тій чи іншій країні можна дуже просто. Просто взяти список і подивитися, а скільки людей у посольстві в тій чи іншій країні. Судячи з усього, судячи з усього, вони мають бути такі. Найбільше посольство має бути в Сполучених Штатах Америки, після цього представництво в НАТО, після цього у Великій Британії. І ось подивитися по наповненню оцих чотирьох секцій. До речі, не всі студенти знають, як ці секції формуються. Культурна, політична, економічна і військова. Можна побачити, де, в чому військово, військово, в чому держава зацікавлена, які пріоритети у держави, перш за все. Не буду казати там за посольство Сполучених Штатів Америки, скажу за наше рідне британське посольство. Воно одне із, одно із великих. От в культурно-ідеологічній сфері працює дві людини, в економічній чотири. Але це не, не знімає з нас відповідальності. Ми маємо все рівно працювати. Це якраз той стан кризи, який спонукає до нестандартних дій.
Дякую. Дуже цікавий ви навели приклад визначити вагу через представництва. І я пригадала, що найбільше консульство країн Є С знаходиться у місті Львові. Це консульство Польщі в Україні. Це, напевно, теж про щось говорить, так?
Ось можете уявити, хто найбільш зацікавлений в Україні. Абсолютно вірно.
Скажіть, а яка ж роль, на вашу думку, не окремих країн, а міжнародних альянсів у протидії України в російській агресії і для майбутнього відновлення України?
Дивіться, мені кажеться, щоб я не входив в історію, забирав хліб у істориків, не, не входив в великий аналіз, я ось вам що хочу відповісти. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна вступила у війну з Росією.
Скажіть, будь ласка, якийсь альянс Україна вступила в дві тисячі чотирнадцятому році? Не вступила. Україна боролася до того, що в двадцять другому році розпочалася широкомасштабна агресія, справжня війна, якої в двадцять першому столітті ще не було. До двадцять третього року Україна не вступила ні в яку коаліцію. Як я особисто вважаю, потім історики мене обов'язково оспорять, і я буду радий, якщо я був неправий, але в двадцять третьому році, на жаль, війна України закінчилася. Бо в двадцять четвертий рік Росія увійшла із, як нам кажуть, зовсім нічого не значущими стратегічними договорами із Іраном, Китаєм і Північною Кореєю, об'єднали свої економіки, а є, до речі, такий вид союзництва, який називається об'єднання економік. А Україна досі, хоч в одному альянсі є, немає. Тоді ми давайте повернемося до тисяча дев'ятсот сорокового року і не будемо вивчати там детально історію пана Черчилля, а запам'ятаємо собі тільки одне. Так в чому ж була його заслуга? А його заслуга була перш за все в тому, що йому вдалося створити антигітлерівську коаліцію. І тоді, і тоді у складі антигітлерівської коаліції через п'ять років фашизм потерпів краху. Що відбувається сьогодні? Сьогодні Україна, стікаючи кров'ю, незрозуміло яким дивом продовжує воювати, хоча вже з'являються такі критичні точки, які можуть, можуть розшатати цю здатність обороняти, але Україна бореться. Це якесь диво з віссю зла, яка формально існує, я в цьому абсолютно впевнений. І тоді, і тоді я завжди, в мене в кабінеті на самому видному місці висить портрет Вінстона Черчилля. Тоді я кажу, як ви прийшли до мене запитати, чим вам допомогти, я говорю, ви мені просто скажіть, оцей дядько вже у вас народився, щоб ми знали просто, скільки нам ще. І вони вже зараз починають зі мною погоджуватися. Тобто на сьогоднішній день розмови, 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 вже якась там ревізія лібералізму починається, але Україні від цього не легше. І до тих пір, поки не буде створена якась коаліція, яка зупинить цю вісь зла, чи то військовими, чи то економічними, економічними, не буде ніякого відновлення, бо ми зараз війдемо ще в одну дискусію, саму головну, мабуть, для того, щоб розпочати відновлення. Це я вам кажу як людина, яка спілкувалася із Ротшильдами, людина, яка постійно спілкується із е, пані директором Європейського банку реконструкції та розвитку.
Людина, яка спілкується із фондом Сороса для того, щоб хоч якісь гроші Україну знайти. У них у всіх є гроші, багато грошей. Наприклад, Україні для виживання потрібно десь донорство в розмірі тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів США. У них є такі гроші. Але і вони можуть зайти в Україну лише при одному випадку, коли буде гарантія безпеки. Ось що є основним мірилом для того, щоб розібратися, що таке НАТО. Бувша пані посол Сполучених Штатів, до речі, в Україні дуже детально пояснила, що це таке НАТО. Ось це НАТО, і воно і слугує оцим операційним інструментом, по якому гроші ходять між членами Альянсу, і вони ніколи там не губляться. Він уже давно став, до речі, не військовим альянсом, а більше політично точно і економічно точним, ну не військовим. Отже, на сьогоднішній день можлива коаліція, вона має бути, але лише та, яка, якої вдасться, перш за все, зупинити оцю вісь зла. І, можливо, в подальшому, як би то не було печально, прийняти участь і у відновленні України, і, можливо, як коаліція, яка забезпечить перемогу України, прийняти рішення і по навіть тому, про що бояться зараз думати взагалі, про якісь територіальні, можливо, подступки і так далі. Але поки що на сьогоднішній день усі ці коаліції у, по відношенню до цієї вісі зла виглядають досить і досить сумнівними, на мою особисту думку.
Якщо говорити про майбутнє України, про її відновлення, найчастіше питання, яке я чула в контексті взаємодії з вами і з нашою сьогоднішньою зустріччю, це було запитання про те, як треба реформувати оборонний комплекс України. Яка ваша думка?
Моя думка дуже погана. Вона дуже всім не подобається. Дуже всім не подобається. Але це всього-навсього думка. І коли я задаю себе питання, та на що ти так впираєш себе? Тобі що, не все одно? Да, мені не все одно, тому що я маю на це право. Я цьому віддав тридцять один рік. Мало того, що я служив, я знаю, як це працює, я ще й багатько вчився і вивчав, щоб зрозуміти, як цей механізм повністю працює. Я би взагалі, якщо ми повернемося до чого, що я починав, до війни як самого страшного прояву кризи, я був би дуже обережний, дуже обережний із такими формулюваннями, які називаються реформа. Реформа.
Я взагалі-то вважаю, що військове керівництво, військове керівництво має всього-навсього одну задачу глобальну, яку вони мають вирішити під час війни. А військове керівництво, увага, має всього-навсього сформувати єдину правильну стратегію ведення ось цієї збройної боротьби, у якій ми опинилися. Єдину правильну стратегію. Звісно, підемо трошки в філософію, як з магістрами. Цю стратегію можна сформувати і нам зараз з вами. Але для цього, для цього потрібно, щоб хтось сформував політичну мету оцих бойових дій і цієї війни. Хтось може зараз сказати, де, в якому документі сформульована політична мета війни? Дві крапки. Немає. Немає, абсолютно немає. Так ось, повертаючись, ну, наприклад, вона є. Військові побудували стратегію, яка охоплює не лише підготовку і ведення операцій, що характерно, а стратегія, вона тому і воєнна стратегія, тому що охоплює сферу підготовки держави до війни і використання її ресурсів. Уявляєте, яка це величезна махіна? Ось тоді, коли ми бачимо, що для реалізації цієї стратегії у нас А. Хромає система управління. Хромає система управління. Тоді ми обережно рахуємо. Або йдемо до математиків, вони зараз сидять без діла, і просимо їх прорахувати, створити математичну модель окремо взятого елементу управління. Елементарна задача. І вони кажуть, да, таке можливо, ось з таким інтегральним показником заходити. І тоді ми починаємо думати, окей, для того, щоб цей інтегральний показник зберігся, ми починаємо розкладати його на інші складові і бачимо, що ого-го, скоріш за все, що ми ефект получимо через три роки. Потрібно, не потрібно, і так у всіх сферах. Абсолютно. Про них можна тут довго там вести мову, ну, але те ж саме і у виробництві. Те ж саме абсолютно, знову ж таки, повертаємося з того, я починав. Створюються умови, на жаль, під час війни, коли стандартні процедури не працюють. Для прикладу, того, щоб прийняти цю нещасний безпілотник, який літає там, Олексій Юрійович Резніков казав правду. п'ятнадцять років. п'ять років буде йти дослідницько-конструкторська робота. Після дослідницько-конструкторської роботи буде, е, як вона називається там, Експо, е, експлуатаційне випробування п'ять років. І п'ять років буде прийматися рішення для того, щоб прийняти зразок на озброєння. Ось в такій, в такій, в такому нормативно-правовому полі ми живемо. Можливо, знайдеться людина, яка прийме рішення. Так, я буду отак от робити. Але маю на увазі, що держава спише мільярди гривень, ти будеш за них відповідати потім. Готовий до цього? Погоджуйся. Не готовий? Не роби цього. Тому до реформи потрібно дивитися, знову ж таки, до будь-якої. В умовах кризи, дивитися на суть цієї кризи і шукати відповіді ось там.